Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 10 квітня, і я хочу посіяти свої кавуни, огірки, кабачки на розсаду, щоб мати ранню продукцію. Ну і, звісно, посадити такі чудові сухоцвіти. Це є статиця виїмчаста або кермек однорічний. Минулому році я садила кавуни у такі маленькі стаканчики, і я зробила висновок, що вони їм замалі. Тому в цьому році я придбала отакі півлітрові класні стакани собі з дирками, все гарно. Але, друзяшки, оскільки все це знову треба класти в приміщенні, і оскільки кімнати також не безрозмірні, то висадку я буду робити знову у ці маленькі стакани. А потім я думаю, що я зроблю перевалку своїй розсаді у такі більші ємності. Цей стаканчик досить гарно сюди кладеться, по боках досипемо землі. І до висадки у відкритий ґрунт, а це у нас буде не швидше 20 травня у моєму регіоні, я думаю, що коріння гарно обплете весь простір горшка. Для кавунів оптимальні терміни висадки розсади в ґрунт – це є 45 днів. Я думаю, що я прекрасно вкладаюся у ці строки, оскільки нам треба дати декілька днів для того, щоб наші насінини проросли. Ну, а далі, як додати від сходів 45 днів, то я думаю, що ми спокійно виходимо на 20, навіть трішки далі числа травня. Також дуже добре ми маємо пам'ятати, щоб розсада мала розвинені два справжні листочки, може бути і більше, це буде ще краще, але хоча б два. Ну і також ми маємо пам'ятати, якщо мова йде про гарбузові, то нам дуже важливо, щоб у нас був цілий центральний корінь. Тому, коли ми будемо робити якісь маніпуляції з перевалкою чи з посадкою, ми маємо пам'ятати, що центральний корінь має бути не пошкоджений. Якщо ми пошкодимо центральний корінь, а у кавунів, гарбузів, динь у нас є стрижнева коренева система, то це призведе до втрати врожаю або до загибелі повністю рослинки. Ну, найкраще, звісно, що кавуни, що дині щепити на підщепу, але я цим не займаюся. Просто хочу посадити маленький баштан для сім'ї, оскільки зрозуміла, що кавуни з власного городу – це дуже смачно. В цьому році я виписала собі суперсолодку цукрову кукурудзу, яка називається Королівський Сільвер, і отримала в подарунок білу королеву. Оскільки цукрову кукурудзу в мене дуже полюбляють, я й сама дуже люблю її їсти, коли вона молода, тому я хочу посадити цю кукурудзу на розсаду. Ну, кукурудзу я ризикувати не буду. Я думаю, що я її одразу посаджу у такі великі ємності, оскільки кукурудза випускає дуже потужний корінь і йде швиденько в ріст.
Роботи, друзі, є на сьогодні більш ніж достатньо. Єдине, що я хотіла ще розповісти про кермек. Ну, хто його, звісно, ніколи не вирощував. Я колись зовсім інакше вирощувала кермек. Я брала шматочок поролону, розрізала його навпіл, не до кінця, ну, можна і до кінця, намочувала його, щоб він був вологий, але щоб з нього водичка не виливалася. І клала між ці частинки поролону насіння кермеку. Воно дуже гарно починає проростати, ну, мені здається, що за сутки. Ну, або за дві точно. І тоді ви можете собі його спокійно розкласти по стаканах деякі, щоб не травмувати кореневу систему і не займатися пікуванням. Але з роками я перестала так пророщувати насіння кермеку. Я просто беру три насінини і розкладаю їх знову ж у такий маленький стаканчик, тому що хтось не зійде, а хтось зійде, а навіть як і зійде, то хай так буде. І потім оці три насінини висаджую в одну лунку, роблю просто відстані між рядочками і між ними. Він прекрасно квітує, прекрасно росте. Що стосується ґрунту, ґрунт, як завжди, мій. Єдине, що кавунчики дуже люблять, щоб ґрунт був рихлий і можна додати більшу кількість піску. Це лишнє не буде. Друзі, не включила камеру і зробила посадку свого першого сорту. Зараз я вам покажу, як буду висаджувати наступні сорти. Саме першим у мене був фаворит минулого сезону, це кавунчик сорту Orange King. Я не знаю, мені писали в коментарях, що цей кавун геть не смачний, з дуже товстою, міцною шкірою. Можливо, тому що у мене в минулому році кавуни росли без поливу, вони росли собі і спасалися самі, у мене він був геть інший. У нас він був з тонкою шкіркою, у нас він був дуже-дуже солодкий, надзвичайно солодкий. Жовтий, хрусткий, смачний, запашний. Тому, ну, я не знаю, особисто для нас цей кавун був топчик. Звичайно, і червоні були смачні, але якщо саме порівнювати по солоду, то саме Orange King був надзвичайно солодкий. Друзі, ну а зараз я вам покажу, як здійснюю посадку своїх кавунчиків я. От я понабирала ґрунту у стаканчики, роблю дірочку, таку десь до сантиметра, не глибшу. Проливаю луночку водичкою, щоб ґрунт у нас в лунці був гарно зволожений. І будемо садити такий гарний сорт кавунчика, який називається Orange Luxury. Ви знаєте, цей кавунчик, він безподобний. У нього дійсно отака помаранчева м'якоть, але крім того, вона дуже масляниста. Вона на смак геть відрізняється від смаку інших кавунів. І цією частинкою насінини вниз я розкладаю насіннячко в лунку. Але це, в принципі, не важливо, тому що насіння, коли буде сходити, воно собі знайде саме, куди рости.
Прикриваємо легенько ґрунтом. Ну і, звісно, насінини невеликі, їх треба прикрити до сантиметра ґрунту. Для цього я беру ще додатково ґрунту трішки і тоді гарно отак ущільнюю стаканчик. Ну, не дуже так, щоб надто, але все ж таки лишиться місце для поливу у нас. І це буде краще для того, щоб гарно зійшов наш росточок. Там внизу ґрунт гарно зволожений, зверху сухий. Ну от, друзі, я закінчила роботу. Отут у мене посіяні три отакі великі ящички. Це все кавуни. У цьому є ще пару рядочків кавуна, трішки дині і кермек. Ну і, відповідно, є ще один ящичок, в якому я посіяла кермек. Зараз я візьму такою плівочкою, понакриваю свої стаканчики. Навіщо? Ну, з одного боку, ніби парниковий ефект, а з іншого боку, насправді, щоб не пересушувати верхній шар землі, і тоді нашим рослинкам буде легше сходити. Ну і, звичайно, я не буду тримати ці ящики в кімнаті, де тепло. Я їх винесу в таку кімнату, де у мене дуже прохолодно, щоб вони сходили повільно і щоб вони не тягнулися. Тому що я дивилася по прогнозах, ще пару днів у нас будуть ранкові приморозки, а потім іде тепло. І коли в нас настане тепло, я винесу ці ящички до своєї теплички. Друзі, бажаю всім багатих врожаїв, бажаю гарної погоди як на вулиці, так і в душі. І на все добре, па-па-па-па.